Не з порожніми руками прибув до України президент Литовської республіки Гітанас Науседа. У Києві він оголосив про новий пакет військової допомоги. У ньому амуніція, десять бронемашин та антидронові системи.
Ukrainą jau pasiekė naujausias paketas dešimt šarvuočių ir kovinio rengimo amunicija.
Ми знаємо, що це саме те, чого зараз потребує Україна. Війна в Україні ніколи не буде для нас чимось буденним.
Netrukus pristatysime Lietuvos gynybos industrijos pramonės pagamintus antidronų
Відповідальні за російські злочини мають бути покараними.
Науседа також наголосив, що санкції, які впроваджує Євросоюз, мають бути жорсткішими, адже це те, що допоможе Україні швидше перемогти Росію.
nuo SWIFT'o sistemos Rusijos bankus.
У санкційний список мають бути включені більше людей, які відповідальні за цю війну.
Kartais pritrūksta drąsos arba pritrūksta ryžto
Від системи SWIFT мають бути відключені всі російські банки. Європа також має відмовитись від російських енергоносіїв.
būtent atjungti visus Rusijos pagrindinius bankus, nes tik tai tokiu būdu galime sujaukti Rusijos planus ir.
Литва відмовилась від них повністю, бо це аморально. Лише так ми можемо реалістично, а не словами допомогти Україні.
Гітанас Науседа нагородив Володимира Зеленського найвищою державною нагородою Литовської Республіки – орденом Вітаутаса Великого.
Гуманітарні ініціативи разом з усією допомогою, яку ми отримали від литовського народу, від литовської держави, передусім збройну допомогу, підкреслюють, наскільки близькими є наші люди, наші народи, наскільки ми відчуваємо одне одного і наскільки ми готові разом відповідати на існуючі виклики для України, для Литви, для всієї Європи.
Президент України подякував литовському колезі та всьому литовському народові за підтримку України. Ірина Гуць.